25 грудня, живи радісно й відважно, принаймні у вищій частині душі, серед випробувань, які дає тобі Господь. Повторюю ще раз: живи радісно й відважно, бо ангел, який звіщає народження нашого маленького Спасителя і Господа, звіщає, співаючи й проголошуючи радість, мир і щастя людям доброї волі. Щоб не було нікого, хто не знав би, що для того, щоб прийняти це дитятку, достатньо бути людиною доброї волі. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Омилосвертна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, Змилися над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.